Як зробити Х2 у будь-якому бізнесі? Це правда у будь-якому. Немає значення, яка у вас ніша. Весь бізнес працює однаково. Я буду розповідати про це простими словами, щоб було по-людськи зрозуміло.
Nice.
Мене звуть Сергій. З 18 року я вчу людей робити бізнес. Сам маю свій бізнес і займаюся цим вже 15 років. Що ж, можливо, для когось з вас ці слова звучать якось фантазійно, так або по-циганськи, що як зробити Х2 на будь-якому бізнесі, якби це було так легко, то всі б робили, але це легко. Важким це робите ви. Бізнес, по суті, дуже проста штука. Але через те, що бізнес роблять люди, а люди люблять це ускладнювати, тут вже виникають проблеми. Тож, покроково. Якщо у вас вже є якийсь бізнес, то крок номер один для вас – це аналіз. Вам треба подивитись, скільки коштує ваша реклама, скільки у вас заяв, скільки у вас продажів, який у вас середній чек, просто проаналізувати бізнес і що ви шукаєте. Ви шукаєте щось, що можна або збільшити, або зменшити. Що я маю на увазі? Якщо у вас реклама коштує дорого, ви маєте знайти спосіб, як зробити її дешевше. Якщо це можливо, робимо, якщо неможливо, пропускаємо. Тоді у нас залишається варіант, ми можемо зробити більше продажів. Як робити більше продажів? Треба просто більше лідів мати, треба мати більше продажників, треба мати більше, краще працюючу воронку. А ще крутий спосіб – це продавати дорожче. Просто продати дорожче, і у вас збільшиться чек. Вам треба проаналізувати свій бізнес, чітко розуміти ваші цифри. Якщо ви не знаєте цифр, якщо я зараз вас питаю, який у вас середній чек, скільки у вас заявок на день, скільки коштує лід, і ви не знаєте відповідей, вам треба їх знати, якщо ви підприємець. Другий крок – це важіль. Що таке важіль? Це якась одна дія, яка змінює ігру. Знаєте, такий game changer. Важіль може бути багато чого. Наприклад, збільшення продажів. От максимальний фокус ви робите на те, щоб зробити більше лідів, більше заявок. Це може бути важілем. Тобто все інше ви ігноруєте, ви робите більше заявок. Або, наприклад, ви робите так, щоб продавати дорожче, допродавати свої послуги. Це може бути важілем. Третій крок – це посилення. Вам треба надавити на цей важіль. От максимально всі зусилля мають бути спрямовані саме туди. Тепер перейдемо до реальних прикладів, які дійсно були у моєму житті, як я працював з учнями або на своєму бізнесі. Ліза була у мене на наставництві. У неї інсташоп, вона продає через Інстаграм лосини, жіночі ці колготки, лосини і так далі. Коли ми з нею почали працювати, у неї була чистого прибутку 5 тисяч.
Наступний місяць було вже 78. Як ми це зробили? Перший аналіз. Ми з нею проаналізували, що у неї з трафіком, що у неї з продажами, подивилися, що можна покращити або зменшити витрати. На рекламу ми витрати не могли зменшувати, тому що і так заявок було там по 3 в день, усього лише. Лід коштував нормально, тобто тут ми не чіпаємо. Далі ми дивились на кількість продаж і на середній чек. Середній чек ми теж не могли трогати, тому що конкуренти продають плюс-мінус по такій самій ціні, вона насправді навіть продавала трохи дорожче. Тому середній чек, якщо ми піднімемо, нічого не вийде. Залишається в такому випадку кількість продажів. Питання, як зробити кількість продажів? З тим самим трафіком, з тою самою кількістю лідів більше продажів зробити не можна, тому треба просто зробити більше лідів. Просто скажете, так? Так, насправді воно так і є, але люди починають ускладнювати. Дивіться, що ми зробили? Ліза не таргетолог, тому вона не могла зробити більше трафіку. І ми наняли таргетолога, який налаштовував рекламу. Таргетолог зробив більше лідів, але у той самий час таргетолог коштував якихось грошей. Ми отримали більше лідів. Супер, тепер у нас є там по 20, по 30 лідів на день, і далі ми зростали до 50 на день. Але є такий нюанс, що Ліза одна людина, і вона не може відповідати всім на директ самостійно, тому що не вистачає часу, вона не робить. Що ми зробили? Ми наняли нових людей, дві дівчини, які відповідали на директ. Це теж витрати, так, але це треба, щоб бізнес зростав. Що по ітогу вийшло? По ітогу чистий прибуток 78 тисяч за місяць. Це вже рахуючи те, що був таргетолог, це вже рахуючи зарплатню дівчат. І Ліза при цьому мала набагато більше вільного часу.
Oh my!
Кейс з Лізою можна подивитись у мене на сторінці в Інстаграм. Переходьте. Наступний приклад. Сергій, він був у мене на наставництві ще років 5 тому. Приходить до мене, каже, що так і так, я працюю таргетологом. У нього була своя невеличка агенція, він не знає, як збільшити прибуток. Що зробили? Перший крок – аналіз. Подивились ліди, витрати. Я зрозумів, що він працює так на мінімалках, тобто витрачає на рекламу небагато. У нього є наймані співробітники, які за нього роблять налаштування. Більше продажів він зробити не може, тому що у нього була така проблема. Якщо він робить більше продажів, йому треба наймати ще більше людей, а керує людьми він погано. Тобто у нього це не виходить. І клієнти у нього, наприклад, були дуже такі неприємні, скажімо так, тому що він працював за низьким середнім чеком.
Що ми зробили? Ми просто збільшили чек. Просто на словах, тому що по факту мені довелося йому доказувати, що треба збільшити середній чек. На той час його чек був $100. Я сказав йому таке: роби чек 200 баксів з клієнта. Старих клієнтів, якщо вони погоджуються, працюй, якщо ні, зливай. За місяць він всіх своїх старих клієнтів замінив на нових. І чек 200 баксів, як ви розумієте, це просто 100 баксів маржі, тобто плюс 100 баксів з кожного клієнта йому на карман. Реклама більше не стала, більше співробітників не стало, просто більше грошей. Все. До речі, якщо ви хочете масштабувати свій бізнес, у мене є свій бізнес-клуб, де я роблю бізнес-розбори, і також у мене є наставництво. Коротше, вся інформація в описі, читайте, дивіться. Третій кейс. Хай буде мій бізнес. Колись я займався товаркою 5 років назад, навіть більше, і робив по 120 відправок в день. Я зробив Х2 за місяць. Яким чином? Та сама стратегія. Перше – аналіз. Я подивився, що можу зробити більше лідів. Я розумів, що не можу. Можу я середній чек зробити більше? Не можу, тому що у товарці з тією стратегією, якою я працював, треба було, щоб ціна була найнижча. Що я зробив? Я внедрив допродажі. Тобто кожен раз, коли людина залишала заявку і мій менеджер перетелефоновував їй, він завжди пропонував купити ще якийсь товар. І товар такий, що він був високомаржинальний. Тобто, алло, вам треба це, а давайте ми ще вам додамо. Не хочете, а давайте ще це. Не хочете, а як стосовно цього? І 30% людей погоджувались додати ще якийсь товар. І це мені зробило Х2 теж за місяць. Зробити Х2 за місяць на будь-якому бізнесі не важко, якщо зрозуміти, як це робити. Вам треба перше свої таракани прибрати, тому що у вас завжди в голові що? Так, як це зроблю, у мене нема трафіку стільки, або я не вмію продавати, або як вони будуть відмовлятись і так далі, і так далі. Тобто перше, що вам заважає, це ваші таракани. Що зробити, щоб більше заробити? Більше продавай. Просто, просто. Як? Більше лідів. Просто, просто. Окей, що ще? Дорожче продавай. Допродавай, або витрати, звільни там 5 співробітників. Нічого важкого, справді. Сподіваюсь, було корисно. Ставимо лайки. Якщо є питання, пишемо коментарі. Bye-bye.